Наша задача як держава — вирішувати проблеми людей. Іноді люди не знають, що, скажімо, вони не ідентифікують корінь реальної проблеми. І тому ми це пояснюємо, ми там ходимо на подкасти, ми спілкуємося з медіа, ми нормально ставимося до тих людей, які нас критикують, ми там не ховаємося від складних питань. І це вже інша функція активізується урядовців, там, політиків, людей, які працюють в державних організаціях, це пояснювати логіку, що ти робиш і навіщо ти робиш. І ми тоді там задаємо питання: от ви коли як Mate Academy заходили, ви там давали комусь гроші?
Наскільки мені відомо, ні, треба. <laughs> Ні, я думаю, що ні, але треба в юриста запитати.
Да. Да, може, юрист там на середньому рівні.
Ні, точно ні.
Ні, але насправді сьогодні ми всі бачать, що ми це, до речі, ці страхи людей враховуємо при моделюванні наших політик. Ми, наприклад, вважаємо, що потрібно, ми за замовченням довіряємо компаніям, які інкорпоруються в Дія.City, що вони виконують ці критерії, тому що аудит цих критеріїв робимо не ми як держава.